Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі п'ятого пункту номер 5.9. Використовуючи графік y дорівнює f від x, зображений на рисунку 5.18, їх тут три штуки, побудуйте графік функції y дорівнює f від мінус x. І отут ми підходимо до того самого другого типу перетворень, про який я казав. Це коли ми працюємо не з функцією, а з аргументом. Тобто, коли на якийсь сталий множник, у даному випадку на мінус 1, ми будемо множити аргумент. Знову ж таки, давайте поговоримо про те, як це відбувається в загальному вигляді. Ну, а далі подивимось на конкретні приклади. Значить, я обмежусь тими самими випадками. Нехай у нас k буде більше одинички. Тобто є у нас y дорівнює f від x. Хочемо ми побудувати y дорівнює f від k від x. Спочатку k буде більше за 1, потім k буде від 0 до одинички, а потім, як окремий випадок, розглянемо мінус 1, тобто віддзеркалення, ну і розповсюдимо для всіх від'ємних k. K одиниця чому не розглядаю? Тому що k1 це саме f від x, немає тут ніяких перетворень, це залишається незмінно. І так, знову ж таки, давайте ми уявимо, що у нас є функція. Є функція y дорівнює f від x і є її графік. Графік абсолютно довільний я зображу. Оберу будь-яку точку, нехай ось вона точка x0. Ось її відповідне значення f від x0. І тепер давайте ми подумаємо, а що ми, власне, хочемо. А ми тепер хочемо, щоб у нас було якось отак. Тут я поки що нічого не пишу. Дивіться. А наша задача тепер, минулого разу ми просто, виходить, множили ось цю ординатку, і абсциса залишалась незмінною. Тепер ми, виходить, будемо робити що? А наша задача, як перетворити цей графік? Нам треба якимось чином попрацювати з аргументом. Тобто, що означає отут ось цей kx? Це ось тут означатиме, що який би x0 ми не взяли, да? Тобто, якщо у нас y від x0 для початкової функції це f від x0, то для другої функції, для оцієї нашої під знаком питання, y від x0 це f від k від x0.
Але про k від x0 я нічого не знаю. Я знаю лише від x0. Отже, мені треба отут якимось чином отримати той аргумент, з яким я вже вмію працювати. Ну, про який я щось знаю. А знаю я про f від x0. А який мені тоді треба взяти аргумент для цієї функції? Якщо x0 у нас переходить в kx0, то для того, щоб у мене щось перейшло в x0, мені треба взяти x0 ділене на k. Тому що ось цей перехід – це множення на k. Ну, подивіться, отут було просто f від x, тут стало kx. Відповідно, аргументи збільшуються в k разів. Ну, давайте поки що опустимо факт, що там k від'ємне, менше одиниці. Просто відбувається якась зміна. І щоб оцю зміну якимось чином прибрати, нівелювати, нам треба ось цей аргумент взяти, ділений на k. Тобто y від x0 на k. Таким чином, ось ця точка з ось такою фіксованою ординаткою у мене переповзає в точку x0 на k, а тут буде, виходить, дивіться, що x0 на k і на k, тобто просто x0. Отже, ми виходить ординату ми залишаємо, а абсцису ми ділимо на k. Тобто у нас відбувається у випадку, давайте аналогічно, якщо k більше за 1, тоді x0 на k, очевидно, менше за x0, тому що ми ділимо на щось, що більше за одиницю. Тобто відбувається що? Стискання. X0 на k буде ось тут. Тобто ми стискаємо стискання у k разів і тепер до осі y. Бо ми от сюди, виходить, будемо наші аргументи спихувати. Тобто x0 на k було отут, а x0 було тут, x0 на k буде тут. Да? Тобто в цій точці буде ось це значення. Тобто оця точка переїхала сюди. І ось ця точка переїде сюди. І ось ця точка переїде сюди. І виходить у нас насправді така історія, що ось тут тепер нулі залишаються в нулях, а далі графік себе поводить, ну як би це пояснити, змінюється він більш швидко. Тобто Раніше йому довго треба було проходити, тепер ні. Таким чином, ми розуміємо, що операції чимось схожі, тобто процедури, але ідейно там ми розтягували, тут ми стискаємо. І аналогічно протилежним буде випадок, якщо взяти k від 0 до одинички. Тоді, якщо ми число, неважливо яке там, ну, поки що ми припускаємо, що воно додатнє, да, для якоїсь простоти. Тобто воно буде, очевидно, більшим за ось це число x0. Да, тобто у випадку з від'ємними іксами, що ми тут розуміємо? Від'ємне число ділимо на щось більше за одиничку, ну тут знак буде інший, тому да, давайте я отут десь пропишу, що ми x0 задаємо якесь додатнє. Для від'ємних просто оці нерівності вони змінюються, а логіка не змінюється. Там так само буде стискання. Просто оці слова більше-менше, вони не зовсім коректні. І так, а у випадку цьому ми розуміємо, що у нас навпаки буде розтягування. Тобто ось вона точка x0 на k. І ось воно те саме значення, воно буде тут. А це значення буде там десь тут. Тобто той самий графік, але він тепер буде так більш повільно робити все те, що він робив раніше. Ну, отут, звичайно, вони мають бути однаковими. Це так, просто схематично я поясню. Ось. На цьому, в принципі, базується ідея. Тобто тут йде у нас розтягування. Ну, у k разів, знову ж таки. Або стискання у 1 на k разів, як хочете. Розтягування у k, стискання в 1 на k разів. Якщо ж у нас y дорівнює f від мінус x, давайте ми подивимося, що відбувається. Якщо в нас була точка x0, f від x0, і вона належала графіку, то тоді мінус x0, чому буде відповідати? Давайте подумаємо. А якщо ми ось сюди мінус x0 підставимо, мінус мінус x0 це x0, тобто f від x0. І отут, будь ласка, пригадуйте, що у нас з вами, ну, можливо, якісь флешбеки з парними, непарними функціями. Тобто, що ми розуміємо, була отут точка, наприклад, x0. Тепер те саме значення має бути зліва. Ось. Ну, графік виходить просто тут віддзеркалюється.
Я не впевнений, що я зараз його відзеркалю нормально, але схематично це виглядає ось таким чином. І так, номер 5.9. Що нам треба зробити? А нам треба побудувати графік f мінус x. І так, давайте поговоримо про це. Значить, що ми розуміємо? Що ось ця точка, вона перейде кудись от сюди. Давайте колір інший візьмемо. Тобто ми відображаємо, да, давайте я тут, до речі, допишу це, я чомусь це не сказав. Тобто тут симетрія відносно ОY. І так, оцю точку симетрично от сюди. Оцю точку, ну тут все нормально, в принципі. Така симетричненька частинка. Коротше, оці виходять всі точечки у мене переходять от сюди. І таким чином у мене що виходить? Тут треба пожирніше, мабуть, взяти. Ось воно іде так. Тут просто пощастило, що ця функція є парною, тому змін вона зазнавати не буде. Ось. Ну, і ось такий червоненький шматочок без оцього. Це буде графік функції y дорівнює мінус f від x. Тепер поговоримо про ось цю історію. І так, тут, правда, клітиночок, да, не вистачить трішечки. Ну, ладно. Як є. Значить, оця точка переїде кудись сюди. Оця точка переїде сюди. Тепер оця паличка переїде ось так. Просто симетрично зображуємо. Тобто, ось у вас вісь симетрії. І далі вам треба відобразити просто абсолютно аналогічну картинку. Ну, тут я залізу кудись сюди. Але виходить, що ось таке корице, воно просто трішечки виходить, переїхало. Нічого при цьому страшного тут немає. Ну, ось така якась історія. Да, звичайно, що можна себе якимось чином перевіряти. Ну, тобто, що ми тут хочемо? А ми хочемо, щоб оця, наприклад, точка, куди вона перейшла, ми чітко розуміємо, що вона має перейти. Тут, якщо в мінус двійці, значення 2. Значить, для мінус х аргумента у нас в двійці має бути значення 2. Ну, тобто, якимось таким чином можна також контролювати цей процес, але симетрій тут повинно вистачити. Тобто, у випадку мінус f від x там була симетрія відносно осі x, тут у нас буде симетрія відносно осі y. І третє. Так, що ми тут розуміємо? Оця точка Ну, вона десь далеко, да, тут буде. Давайте ось тут візьму. Оця точка, вона кудись там сюди переїде. Тобто ось вона буде оця хвилька. Далі зображую оцю. Значить, оця точка кудись там сюди переїде. І тут така якась, ну, приблизно така історія відбувається. Ось, а далі пішов спад вниз до цієї точки. Тобто, якщо так дуже грубо сказати, можете якісь аналогії із парностями функцій проводити. Тобто у вас разом, да, це вже мультифункції пішли, тому що тут декілька значень може бути для одного аргумента, ну, два в даному випадку. Але просто виходить, має бути абсолютно симетрична фігурка. От те, що зліва, має співпадати абсолютно точно з тим, що справа. Тоді да, тоді все нормально. І так, і давайте номер 10 ми зробимо. Що у нас тут? У нас тут також дана функція 5.19. І нам треба зобразити f2 від x і мінус 1 друга від x. Зараз я подумаю, мені копіювати цю функцію чи... Ні, давайте ми її краще замалюємо, тому що не вийде, я думаю, тут у мене графік замалий. 5.10. І так, значить, перше. Y дорівнює f від 2х. І тут ми розуміємо, що нам треба буде сплюснути цю функцію якби по боках. Тобто тут у нас буде графік y дорівнює f від x. Ми маємо стиснути у два рази до вісі y. Тобто, як ми тут, в принципі, і позначали це. І так, значить, давайте я тут це якось промалюю. Ви знаєте, ні, напевно, я скопіюю, бо це буде дуже довго. І так, значить, що ми тут бачимо? Стискаємо в два рази. Значить, ось ця точечка виходить. Ось це значення досягалось точці 4. Тепер, дивіться, f від x там дорівнювало 4. Ну, давайте так. F від 4 дорівнювало 3. 4 це було x. А тепер у нас аргументом виступає 2х. А коли 2х дорівнює 4? Коли х дорівнює 2. Тобто ось чому ми, виходить, стискаємо. У нас аргументи пробігають свої значення швидше за рахунок того, що йде множення на 2. Ну, швидше, знову ж таки, умовно.
І так, тобто виходить, оця точка переїжджає от сюди. Ось ця точка, наприклад, от сюди. Ось цей 0, він нікуди не переїжджає. Ну, це 0, це точка перетину з вісю y. Так, ось це переїжджає от сюди. Ось це переїжджає от сюди. Ось це. А так, тут 7, да? Значить, от сюди. І давайте проведемо. Значить, ось воно, ось так воно іде. Ось так, і якось там вниз пішло. Тобто просто сплюснули. От якщо умовно ви будете ось так ось рухати з двох сторін стіночку, у вас виходить просто цей графік стискається, стискається до вісі Y. Якщо ви там будете f від 100 зображувати, то воно там якось отаке буде взагалі. Дуже приплюснуте до вісі Y. І так, друге нам треба зобразити графік f від мінус 1 друга x. І отут ми знову ж таки розуміємо, що можна це зробити і одразу, а я зроблю це двома діями. Перша дія, я бачу, що у мене йде розтискання, ну або розтягування, тому що 1 друга, да? Значить, це графік y дорівнює f від x. Ну, давайте так запишу, я стисну, стиснути у одну другу разів. Ну, якщо стискання, тоді да, до OY. Ну, якщо ми стискаємо в одну другу, відповідно, це буде розтягування. Зараз, знову ж таки, схематично, не для всього графіка я це покажу, бо тут клітиночок стільки немає. А значить, ось тут в точці 1 досягався 0, при абсцисі 1. Тепер, якщо 1 підставити, f буде від однієї другої. А коли f 1 друга x буде одиничка? Коли x2, тобто відбувається розтискання. Значить, нам треба кожну точечку пересунути, не змінивши ординату, а змінивши абсцису в два рази. От сюди воно піде. Давайте там от сюди кудись ця точка пішла. Ця точка пішла сюди, ця точка пішла сюди і так далі. Тобто ось воно виходить, ну, зараз я, звісно, спробую це якось красивенько зобразити. А не думаю я, що у мене це якось вийде. <laughs> Да, 0, до речі, залишається. Так, тепер ось тут ось ця точка буде. Ось тут, а далі там вниз пішло. Коротше кажучи, ось така розплюснута історія. А тепер, коли ми говоримо про другий графічок, що це за зелена точка згори? А, ой. Так, давайте я ось тут.
Ось тут я це підпишу, щоб воно зелене. Ось, а цей графік я тепер пересуну. Так, тепер, значить, другою дією ми будемо казати, що нам ще треба мінус туди внести. А тут ми розуміємо, що це буде симетрія. Графік уже побудований нами зелений. F від 1 друга х у нас іде симетричне відносно вісі y. А що це означає? А це означає, що я беру точку. І тепер ця точка, вона в мене має переїхати от туди в мінус 8. Так, оця точка, вона має переїхати кудись от сюди. Оця точка от сюди, ну і, коротше кажучи, виходить ось, що оця змійка, вона переїжджає от сюди, ну а далі там абсолютно аналогічно. Тобто оця точка там переїжджає от сюди, оця там точка аж там кудись сюди переїде, ну і так далі, і так далі. Тобто червоний графік буде результуючим. А ці перетворення, можливо, як окремі задачі, витягнуті з контексту, здаються якимись дивакуватими. Але коли ми надалі будемо працювати з функціями, зокрема у задачах з параметрами, там де графічний буде метод особливо, вони стануть дуже у нагоді. Щоб ми не думали кожного разу, що це така за функція, да, начебто дуже схоже на те, що вивчали, але щось там якось трішки по-іншому себе поводить. Саме для цього ми зараз, ну, автори врахували за потрібним виділити як окремі теми всі ці перетворення, щоб надалі будь-які більш складні графіки вже відомих нам функцій ми могли спокійнесенько будувати. Всім дякую за перегляд.